Шестикласник Дмитро такі листівки готує вперше. Старанно вирізає з кольорового паперу сердечко. Хлопчик вже і текст підготував.
Я хочу зробити український прапор і написати слова солдату. Побажання, щоб він повертався живим і не вмирав на сході України.
Виготовляють патріотичні листівки всім класом. З дому принесли кольоровий папір, ножиці та клей.
Я взяла ножниці, салфетку, щоб зробити ось таку валентинку. Потім я буду писати на іншій стороні слова. Живи, солдати, мрій та не здавайся.
Я хочу написати слова, які зможуть підтримати наших солдатів.
Ці шестикласники неодноразово допомагали бійцям. Торік з допомогою батьків збирали для них необхідний крам. Тепер взялися за листівки.
Ми хочемо їх підтримати в цей складний час, висловити свої слова захоплення їхнім героїзмом, ну і взагалі побажати миру, найскорішого миру.
Усі листівки Валентинки діти передадуть волонтерам. Ті ж доправлять їх разом з гуманітарним вантажем, зібраними мешканцями області, для українських військовослужбовців. Наталя Приходько, Олександр Пан, Миколаїв, П'ятий канал.